На днях в поле мого зору потрапила така публікація. Три громадські організації звернулися до Кабміну щодо вдосконалення стратегії мисливського господарства. І, можливо, я залишив би це питання без уваги, але мені відверто не сподобалися деякі моменти цього звернення. А саме, повернути до стратегії положення щодо створення Державної спеціалізованої служби з охорони мисливського фонду та контролю за його використанням. Передбачити створення спеціального державного фонду для фінансування заходів зі збереження біорізноманіття та розвитку мисливського господарства. Вилучити з проекту стратегії положення про плату за користування мисливськими угіддями як непосильний в умовах воєнного стану тягар для користувачів. А от я б хотів озвучити те, що потужно замовчується представниками мисливської галузі, в тому числі й тими, що звернулись до Кабміну. Те, що значною мірою призвело до такого плачевного стану речей в мисливському господарстві України. В цих питаннях ми з вами спробуємо розібратись. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. Вже два роки триває повномасштабне вторгнення в Україну. Війна оголила масу проблем в нашій державі. Значною мірою це торкнулося і мисливського господарства України. А тепер безпосередньо розглянемо, що ж таке мисливське господарство. Мисливське господарство – галузь виробництва, головними завданнями якого є охорона, використання та відтворення мисливських тварин, надання послуг мисливцям щодо полювання, розвиток мисливського спорту і мисливського собаківництва.
Так от, в більшості статей Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь озвучується претензія до держави в небажанні підтримувати мисливську галузь. Ну, на мою думку, організаціям, які представляють мисливську галузь, потрібно запропонувати комплекс заходів для поліпшення, ну, якщо можна так сказати, інвестиційної привабливості цього виду діяльності. А тепер давайте проаналізуємо, що представляє собою мисливське господарство України в розрізі, скажімо так, мисливських господарств різних організаційно-правових форм власності. А саме, які чинники повинні зацікавити державу в підтримці цієї галузі. Ну, а як правило, за зразок я беру Українське товариство мисливців та рибалок. Чому? Тому що ця організація використовує дві третіх всього, всіх мисливських угідь України. Це шістдесят три відсотки. Хоча такий стан речей можна спроєктувати майже на всі е, мисливські організації е, різних організаційно-правових форм управління. І так, У Т М Р – громадська організація, яка до війни налічувала сто шістдесят тисяч членів. Обіг кошти до війни складав сотні, не одну сотню мільйонів гривень в рік. Е, тільки в У Т М Р Сумської області він був близько восьми з половиною мільйонів. І це тільки офіційно. Я думаю, якщо б упорядкувати процес надходження коштів на рахунок організації, а не щоб вони були надходження ці завуальовані такими термінами, як е, благодійний внесок, е, добровільний внесок, е, то, я думаю, ці надходження були набагато більшими. Ну, а тепер же ж подивимося, скільки з цих сотень мільйонів У Т М Р сплачує в державу у вигляді податків та інших платежів. Перше. Кошти від ліцензії.
Друге. Єдиний соціальний внесок та інші податки, що утримуються або нараховуються на зарплати працівників організації. Третє. Земельний податок з території, що знаходиться під мисливсько-рибальськими базами. Ну, це можна знехтувати цим, тому що мисливсько-рибальські бази майже всі розпродані. І так як організація неприбуткова, то і по, по, по оподаткуванню там не такі значні надходження. Значить, четверте – плата за користування мисливськими угіддями. П'яте – сплата держмита та за картку обліку добутої дичини. Ну, а тепер трошки більш детально розглянемо ці всі пункти. Значить, кошти з ліцензій. Візьмемо в середньому по У Т М Р, ну і фактично по всім мисливським організаціям, які е, є, представляють мисливське господарство України. Ну, є такі організації, в яких три-п'ять ліцензій, є в яких і п'ятдесят, і вісімдесят, і більше, але таких одиниць. А от в середньому це близько десяти ліцензій на козулю і п'яти ліцензій на кабана. Це в середньому. Тут суть в тому, щоб зрозуміти, скільки організація сплачує в державу, а скільки отримує собі. Значить, візьмемо ліцензія на козулю двісті гривень. Як правило, в середньому десять ліцензій е, мисливське господарство отримує. По двісті гривень це дві тисячі. Всього-навсього за десять ліцензій. п'ять ліцензій на кабана по шістсот гривень це три тисячі. І от мисливське господарство сплачує п'ять тисяч гривень. А скільки заробляє мисливське господарство на сплативши п'ять тисяч в казну? А заробляє на козулі до війни в середньому три вісімсот, ну, грубо чотири тисячі. І ліцензія на кабана, повну вартість, як правило, брали п'ять тисяч. І фактично можна сказати, що сплата за ліцензії, за самі бланки ліцензій, це капля в морі.
Ну і в У Т М Р ж, як правило, ці всі надходження завуальовано таким терміном – добровільний внесок. Ідемо далі. Є С В та інші податки, які утримуються з зарплат працівників та нараховуються на зарплати. Е, ну, в цьому випадку я хочу сказати, що коли я більш детально почав вивчати е, надходження від е, сплат і фактичного функціонування єгерської служби в У Т М Р, то можна сказати, що в більшості ця норма закону не виконується. Тобто, як показали перевірки в Сумській обласній організації У Т М Р екоінспекції, при проведених перевірках виявилось, що тільки у тих мисливських господарствах системи У Т М Р, де провелись, були проведені перевірки, єгерської служби взагалі не існує. Про це говорить документ екоінспекції, який є на їхньому сайті і посилання на яке я викладу під відео. І от відрахування від зарплат мізерні, ну фактично капля в морі, тому що корупційні моменти дають можливість взагалі не утримувати єгерську службу. Відповідно, і ці, тобто вона утримується на нуль п'ять ставки, на нуль двадцять п'ять, а якщо копнути глибше, то може так статися, що у більшій частині районних організацій системи У Т М Р єгерської служби взагалі не існує. Ну, про це я зніму окремий випуск, де більш детально розповів, як це все працює і як, як існує єгерська служба в У Т М Р. Слідуючий пункт. Плата за користування мисливськими угіддями. Так, в законі України про полювання та мисливське господарство є така норма. Але немає підзаконного акту, який, ну, можна сказати, фактично немає механізму розрахунку е, цієї сплати. І, наскільки мені відомо, до двадцятого двадцять першого року цей податок не платився. Я звертався в О Т Г і не тільки в свою О Т Г. І як з'ясувалось, що фактично не платять, тому що немає механізму цієї сплати. Держлісгосп у двадцять першому році розіслав листи, в яких почав, скажімо так, цю норму використовувати і фактично заставляти мисливські господарства платити. Як далі це відбулося, я не можу сказати. Ну і останнє. Це картка обліку добутої дичини і порушив правил полювання та держмита. Ну, це взагалі копійчані суми. І от, на основі цього у мене виникає питання. Як можна вимагати у держави виділення коштів на фінансування мисливської галузі у вигляді фонду, Державного фонду підтримки та створення служби, яка теж е, вимагає величезних фінансових затрат, і що буде запобігати браконьєрству, якщо фактично від галузі, е, можна сказати, майже немає надходжень? Підсумовуючи вище викладене. На сьогоднішній день мисливська галузь має вигляд величезної халяви. Можна за копійки придбати ліцензії та перепродати їх в двадцять разів дорожче, не сплатити жодної копійки податків. Майже не платити за користування мисливськими угіддями. Продавати картки на добування птиці та хутрових звірів, знову ж таки, без податків. Частково утримувати або взагалі не утримувати єгерську службу, створивши бутафорську. А при цьому декларувати, що на утримання цієї ж єгерської служби виділяються значні кошти. Ну, всі ж розуміють, як ці кошти утаємничено зникають. На основі цього можна зробити висновок, що більшість представників мисливства хочуть, кинувши копійку в державну казну, отримати знову ж таки в сотню і тисячу разів більше, чим вкладають. Як же ж хочеться за рахунок держави забезпечити охорону мисливських угідь, при цьому зекономити свої кошти, які в більшості випадків знову ж таки невідомо куди зникнуть. Мені дуже цікаво, чи є структура, яка зможе провести аудит діяльності У Т М Р та мисливських господарств інших форм управління, зробити оцінку їх ефективності, а вже потім робити висновки, чи є сенс вкладати кошти в мисливське господарство України. Чи, можливо, для початку потрібно провести реформи для більш якісного її функціонування і використання коштів? В цивілізованому світі це називається створенням інвестиційної привабливості. І наостанок.
Коли українське мисливство буде сприйматись як важка кропітка робота по збільшенню мисливської фауни, проведенню комплексу біотехнічних заходів, охороні угідь, сплаті податків від діяльності, а вже потім на самому останньому місці полюванням, тільки тоді можливий значний прорив у розвитку цієї галузі. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!